Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас тридцяте квітня. Продовжуємо нашу посівну кукурудзи. На чергі в нас гібрид від компанії Pioneer P вісімдесят вісім шістнадцять. Один із моїх найулюбленіших гібридів від компанії Pioneer. Зараз будемо засипатися. До речі, в протравці Lumigen, максимальна протравочка. Відкривай, Сань, покажемо фракцію. Вона, як обично, не дуже крупна, самі сімена. Щоб, щоб, щоб цей гібрид був крупний, це дуже велика рідкость. Але потенціал хороший. Ой. Ось така кукурузка.
На таку ж, на таку ж послідовність сіяти.
Кра- красива. Да, да, да. На таку послідовність сіятимем. Є отака у нас площа. Тут у нас вісім гектар. Зараз засипаємо і працюємо. Майже весь висипаємо. Вологи немає від слова зовсім. Доща треба. То на суботу стояв дощ, то на неділю, це вже на понеділок. Фух. Таке, як в минулому році, бачу, буде. Пилюга така, вітри, просто катастрофа. Друзі, наступний гібрид від компанії Pioneer наш. Гібрид вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Це в нас, друзі, двісті сімдесят ФАО, середньоранній гібрид. Е, як нам заявили, із дуже класною посухостійкістю, друзі. Самі бачите, яка погода, пилюга, вітри.
Е, вибрали чуть раніше е, гібрид по групі стиглості. До речі, е, як ви можете бачити, країна походження в нас Австрія. Так що імпорт. Самий настоящий імпорт. Мішки такі е, кубінські, я не знаю, кілограм по тридцять. Еле, еле ніс той мішок. Я не знаю, зараз будемо грузити. Так, вже бачив в інтернеті <clears throat> лайфхак по відкриванню мішків. Зараз і ми попробуємо на кукурудзі. Оп. Оп. Оп, оп. І не треба рвати руки. Поняв?
Моща.
Фракція просто бомбезна, крупна, важка така, що я тобі кажу, скільки, а ну підніметься, скільки мішок. У тридцятка є.
Та-да, десь так. Ну, один хуй на плече й поніс.
Ну, ну да.
<laughs>
Хм.
Хоч тридцять, хоч двадцять, бля.
Ну. Оце кубінський, да? Це ще ми в цьому году таку не сіяли круп.
Чотири?
Да. Трошки більше треба.
Я щас узнаю.
І треба перекрутити, може. Чи хай, зараз подивимось по глибині, що воно в нас буде. Так, друзі, сіємо з автопілотом. Сіємо з густотою десь шістдесят сім тисяч на гектар. Виставили шістдесят дев'ять, ну висіває десь порядка шістдесяти семи тисяч на гектар. З надією на продуктивні опади. І ця яка пилюга стоїть страшна просто. Просто жах. Слава Богу, хоч автопілот працює, не треба цих маркерів. Цього всього остального. Так що потихеньку трудимося. Так, друзі, маємо такий соняшничок на тридцяте квітня. Це наш класичний гібрид від компанії Pioneer, а саме ел ел сто вісімдесят сім. Отакий, отакі ми, друзі, отримали тут сходи. Е, був у нас приморозок, було до мінус чотирьох градусів морозу, але вроді би, вроді би він живий, друзі. В принципі, більш-менш сходи отримали ми якісні. Отакий От такі сходи. На жаль, ґрунтовий гербіцид не працює, так як було холодно і сухо. Земля, дивіться, немає вологи зовсім. Вітри страшні, пилюга така. Даже вже ось пух літає, дивіться. Ну нічого, в принципі, сходами ми задоволені. Будемо сподіватися, що пройдуть у нас якісь продуктивні опади. Так, візуально мені подобається. Пишіть свою думку. Можливо, вона у вас зовсім інша, але нам подобається. До речі, кукурузка наша в максимальній протравці, як ви можете бачити, препаратом Люміген. Ось що в цей препарат в протравку входить. Цілий комплекс різних препаратів. Так що така кукурузка. Так, промиваємо наш оприскувач після внесення ґрунтового гербіцида на соняшник. Зараз будемо їхати працювати по пшеничці. Значить, друзі, сьогодні в нас дорого багато. Отакий ось препарат від компанії Corteva, називається «Вербен». Фунгіцидік. Будемо застосовувати на пшеницю. Ось така діюча речовина. Проквіназид п'ятдесят грам на літр і протиконазол аж двісті грам на літр. Будемо застосовувати ми в нормі сімсот п'ятдесят грам на гектар. Отакий ось один із, мабуть, самих топових фунгіцидів, які є зараз на ринку на пшеницю. Вирішили ми скористатися ним. Також будемо додавати в бакову суміш отакий ось препарат «Шериф». Надо там трошки у нас повилазила ще падалиця соняшника. Значить, будемо його контролювати. Падалиця соняшника класична. Получається, після класичного соняшника двадцять п'ять грам на гектар будемо додавати в бакову суміш. І третій препарат, отакий ось Альфа-Супер, це у нас інсектицид для боротьби з широким спектром шкідників. сто грам на гектар додаємо такого ось препарата, друзі.
І якось так, я думаю, що пойдет. Тим часом, поки хлопці миють е, оприскувач, ми продовжуємо посівну нашої кукурудзи. Е, вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Добрий день. Е, зараз досипаємо і їдемо далі сіяти кукурузку, поки хлопці будуть бризкати. Все, зараз заправляємо і їдемо вносити. Страшний спеціаліст.
Фері!
<laughs>
Отак я дуже даже, кстати, помогає.
Василич, ти бачиш, як буян сердиться нам?
Ти чуть мене задавив. <laughs>
Я вже їх роблю крупні.
Так може на пенсію?
Дивися ще, дивись двісті. сто п'ятдесят, двісті хватить.
На глаз.
Щоб потім хватило на бочку, йоп.
На глаз.
Хватить.
Я ж не буду ждать, я залив і поїхав.
Пуск. А, а...
А, що не заснув?
Все йома.
Так, заправляємо. Ну да. Так, літра шістсот нам надо. Воно. На перший раз буде ще одне внесення інсектицида. Так що, <clears throat> поки так. Ну і головний наш препарат Вербен. Получається сімсот п'ятдесят грам на літр.
Оце що ти два куба шмали? Бачиш, не покажу.
Оп. Єсть.
Так, вже вечоріє. Ми <clears throat> досіваємо нашу кукурузку вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Сьогодні такий досить продуктивний у нас вийшов день. Вдалося нам багатенько посіяти. Вдалося побризкати ґрунтовим гербіцидом соняшник. Вдалося попрацювати по пшениці фунгіцидом, інсектицидом. В общем-то, в принципі, потихеньку посівна наша йде до завершення. Залишилось нас буквально пару гібридів кукурудзи від компанії Pioneer. І, в принципі, на фінішній прямій. Так що, я думаю, пару днів і ми завершимо, друзі. Так, друзі, ось наша пшеничка, ось наш артистик від Д С В. Такий її зараз стан. Звичайно, вологи катастрофічно не вистачає. Нужен дощ. Тут бетон, земля бетон просто. Просто. Ну, вона ще, я вам скажу, ще трохи й тримається. Трошки підлічимо її, поганяємо. Вон падалиця ще є, бур'янець, де що осталося. Ну, а так то, отакий її розвиток. Що скажете, пишіть свої думки. Я скажу одне, що в порівнянні з минулим роком слабша. Чому? Тому що слабша вона пішла в зиму, друзі. Не так вона розкущилася, як в минулому році. Ну, бачите, тут така вроді більш лопатіша. Ось і прибув наш Сашко вже. <clears throat> Зараз будемо бризкати. Їй, звісно, якби, якби їй дощу. Стоїть у нас на неділю. Це, виходить, четверте, якщо я не помиляюсь, чи третє, чи четверте травня дощ. Дуже на нього сподіваємось.
Бо якщо його не буде, то, звісно, дивлюся, вже багато людей передісковують пшеницю, ячмінь повимерзав. З такими темпами то не залишиться в нас і пшениці. Якось так, друзі. Якось так, така пшеничка. Сподіваємось на гарний результат. Товариш сидить, на листочок попадає. Я думаю, я думаю, все буде чудово.